Привіт, народ! Сьогодні проженемо пару слів про RTX 5 серії. Та, звісно, так як ми тут всі True Stalker fans, то спробуємо зрозуміти, чи варто викидати свої шекелі задля приросту FPS і новомодної DLSS 4.0, яку, до речі, Stalker 2 буде підтримувати, і, думаю, з найближчими оновленнями GSC вкатять цю функцію в гру. Загалом, сьогодні ми піднімемо дві теми. Це, власне, сама RTX 50 серії та той самий DLSS саме для Stalker 2, бо без неї та нової Frame Generation ці відеокарти виглядають як розвод на бабло, чи ні? Ну, побачимо, побачимо, давайте розбиратися. Всі ми добре знаємо, щоб побігати в сталкач на ультрах, вам треба справді непогана відеокарта, а якщо в 2К, то виклик зростає, ну а якщо в 4К, то я взагалі мовчу, там потрібно реально щось серйозне, як от від 3090, 4080 чи її величність 4090. Та й до того ж приправити це діло треба якимось більш-менш процесором, який відповідатиме тусовці, там же оперативка, мамка, блок живлення, охолодження і так далі. Тому у висновку ми всі навіть підсвідомо викупаємо, що Stalker 2 на ультрах і в нормальному розширенні – це реально дороге задоволення. А от на середніх грати, ну воно то норм можна, але ж хочеться вижати всі соки і побачити зону, як вона задумувалася. Тому багато фанів останні місяці були в очікуванні анонсу нової 50-ї серії, аби вийшов Спаситель Хуанг і заявив про потужності типу 5070 розділа 4090 в слай режимі, і за 400 баксів можна буде отримати, що вздрючить те, що зараз в нас в Україні коштує 2,5, а то й всі 3000 долярів. Надія, як то воно кажуть, є, допоки сонце сяє, поки вода тече, і допоки не вийшов Хуанг і не оприлюднив характеристики нової лінійки. Все ніби чудово, нові відосики, нові маркетингові заманухи і нова епоха роз'єбу попередньої лінійки, але. Коротше, драма починається з того, що на днях таки вийшов Джонсон Хуанг на сцену і неочікувано почав порівнювати нову 5070 з попереднім флагманом 4090. Це банальна картина, коли увімкнув вентилятор, дістав гівно і далі весь інтернет був розбризканий в цьому, адже власники попередньої лінійки не думаю, що поспішають бігти за новими 5070 і відповідно відчувають себе кинутими. Але, як потім виявилось, кидалово далеко не в цьому, а в традиційній клоунаді маркетологів Nvidia. Адже ніякого там чистого приросту немає. Ну, він є, але відносно мізерний.
Діло в тому, що весь цей приріст відбувається завдяки новому Frame Generation і четвертому DLSS. Тобто фішка нових відеокарт не в реальному прирості, а в функціях, які вони підтримують. Щодо підтримки, друзі, ваша підтримка каналу Metarealist – це єдине, що може тримати цей канал на плаву. Без неї я не певен, що є сенс вкладати свої сили сюди. Життя саме сталкерського цього каналу залежить лише від вашої підтримки та активу. Тому, якщо вам цікаво, щоб саме це ком'юніті жило, будь ласка, підтримуйте. Коротше, вирішувати вам, а ми погнали. Ті самі маркетологи дуже люблять завищувати чи не вдвічі реальні факти, що й було на презентації з відеокартами 50-ї серії зелених. Все діло в тому, що на офіційних графіках, які ви можете побачити ось зараз на екрані, для четвертої серії відеокарт задіяна звичайна Frame Generation, а для 50-ї серії нову Multi-Frame Generation, яка й домальовує чи не вдвічі більше штучних кадрів, і ось тут вся суть зла. Frame Generation – це функція, яка не тільки додає FPS та реальну плавність, а й артефакти та мило, і в результаті на ультраналаштуваннях ви бачите далеко не ультра, а компромісне ультра. До речі, це саме стосується і DLSS, але там свої приколи. Але ситуація в тому, що без Multi-Frame Generation та нового DLSS реальна продуктивність зросла дуже, ну дуже далеко не настільки, як показано в офіційних графіках. До речі, схожа ситуація була й на релізі четвертої серії відеокарт в порівнянні з третьою. Хто ж буде платити знову по 2К баксів за додаткові 20-30 FPS? Та ніхто, тому тут маркетологи та нові так звані функції в ділі. Скажу чесно, я хочу пограти Stalker 2 просто на ультрах на своїй 4090, але прикиньте, не можу, доводиться вмикати ці всі функції, які не критично, але портять картинку. І що саме цікаво, на 5090 ви точно так само стабільно не пограєте Stalker 2 в 100 FPS, що на такій машині мало б бути нормою. Так, нові функції додають вам хороший приріст, але це не чисті ультраналаштування, і це, якщо що, стосується не тільки сталкера, а й всіх новинок. Там з кіберпанком так взагалі ситуація в рази печальніша. Хоча графічно кіберпанк і близько не стоїть зі сталкером, там візуал ніякий імхо. Що цікаво, коли в інтернетах виник шквал негативу щодо нової серії, на сайті відразу з'явилися нові графіки з меншою різницею в продуктивності. От ці тести вже без Multi-Frame Generation, а більш-менш реальні. І тут давайте детальніше. Давайте для порівняння візьмемо 4070 Ti та 5070 Ti. В Resident Evil 4 у відеокарти нового покоління приріст на 16%, Far Cry 6 33%, Horizon Forbidden West 22, Plague Tale Requiem аж цілих 41.
Щодо Stalker 2, в розширенні 2К в 5090 максимальна кількість кадрів може бути 94 на противагу 77 в 4090. Але нас цікавить не максимальна продуктивність, бо її можна досягти, просто дивлячись на Skybox, а середній показник. Так ось, 5090 має 68 кадрів на противагу 61 в 4090. Це 7 кадрів різниці, Карл. Ладно, йдемо далі. В 4К розширенні 5090 в максимальній позначці ми бачимо 71 кадр і 50 кадрів від 4090. І тепер найважливіше – середній показник. 5090 – це 52 кадри від 41 кадру в 4090. Ну, це якийсь рофл, адже виходить, що середній показник FPS на ультрах в 5090 всього лиш на 11 FPS вищий в 4К. Це фантастично тупо. Звісно, це все, якщо не говорити про новомодний Frame Generation та DLSS. Із цього можна зробити чіткий висновок, що відяхи йдуть не в продуктивність, а в нові технології, які хитрими методами домальовують нам кадри, але по факту без них це майже те саме залізо, що покоління, а то й два тому. Ось, до прикладу, в Кіберпанк за тими ж графіками в 2К розширенні середній показник різниця всього лиш в 4 FPS. 140 кадрів дає 5090 і 136 дає 4090.
Це мерзость.
Те, що показував нам Хуанг на презентації 5090, по факту дуже сильно різниться з фінальним результатом. Ну так, але ж Frame Super Mega Generation, як же я забув. По факту 5070 без цих функцій навіть не потягається із 4070 Ti Super. Якщо подивитися детальні характеристики, які ви можете знайти на сайті Nvidia або з самих презентацій, то ми можемо побачити, що за кількістю текстурних блоків, CUDA ядер та інших характеристик 5070 виграє в дефолтної 4070 всього на 4%, а в свою чергу 4070 Super по факту потужніша за 5070 на 18%. А тепер згадаємо слова Хуанга на презентації нової лінійки, мовляв, 5070 – це вбивця 4090. А, ну зараз, чекайте, макарони з вух зніму і далі підемо. А далі конкретні факти кажуть про те, що ось 5090 по CUDA ядрах потужніша всього лиш на 33% за 4090. До того ж 5090, звісно, в рази зросло енергоспоживання. Але, думаю, ті люди, які купують флагманські відеокарти, енергоспоживання – це не те, за що вони переймаються щодня.
Друже, якщо ти мрієш апгрейднути свій ПК топовою 4080 чи 90, стати щасливим власником новенького айфону, ну або ж зібрати королівський ПК з нуля, але боїшся навіть гуглити в інтернеті це діло із-за захмарних цін та подекуди не супернадійної якості, магазин КТС – це саме те місце, де ти без побоювань сміливо втілиш всі свої мрії в реальність. Адже лиш в магазині КТС найприємніші ціни, абсолютно вся техніка від офіційних виробників, тому за якість та гарантію перейматися точно не потрібно. Сервіс магазину КТС також на найвищому рівні. Ось тут ти замовив, за день-два в тебе все на руках. А якщо бажаєш все перевірити фізично, або ж щоб тобі зібрали ПК справжні професіонали, звертайся у фізичні магазини в твоєму місті, і ти будеш вражений швидкістю та професіоналізмом. До того ж, скориставшись промокодом Metarealist, ви отримаєте мінус 5% знижки на абсолютно весь товар. Я сам купую там всю техніку без виключення, та ось зібрав ПК на 4090 і, повірте, знаю, про що кажу, тож наполегливо рекомендую. Всі деталі та промокод в описі під відео. До речі, технічні характеристики 50-ї серії кажуть про те, що всі сили пішли на підвищення продуктивності обчислень для штучного інтелекту. Там дійсно хороший приріст. Це повинно дати можливість запускати важкі нейронки, що дуже цікаво, але ж ми тут про ігри. Також ці потужності потрібні для хорошої підтримки новомодного DLSS 4.0 та Frame Generation, які, як обіцяють, дадуть хороший приріст по FPS. Виходить так, що потреби геймерів ростуть вдвічі швидше, аніж це можуть дати нам виробники відеокарт. Сучасні відеокарти банально не можуть голими руками справитися з сучасними іграми. Без нових функцій на ультрах флагманські відеокарти видають близько 30 FPS в 4К, а кіберпанк так взагалі всіх 20, тому й виробникам доводиться шукати вихід у вигляді DLSS і так далі. І тут палка в двох кінцях, але все ж найближче майбутнє, як я бачу, за додаванням кадрів і штучного інтелекту, а не чистій потужності відяг, на жаль. І саме це Хуанг мав пояснити своїй аудиторії, а не кричати про вбивчу 5070, з якою і 4090 не потягається. Але ж бідні корпорації якось мусять заробляти свої жалюгідні мільярди, це так, звісно. Ще так років 8-10 тому нові лінійки відеокарт спокійно додавали приріст в 50%, та ось цьогорічні вже в середньому на 30% кращі, це якщо без нових функцій.
В результаті, що я хочу сказати, Хуанг, як завжди, обіцяє захмарну продуктивність, а по факту без додаткових функцій вона падає у відсотковому співвідношенні. Але з іншої сторони, ці нові функції дають дуже хороший буст, ну прямо таки дуже хороший. Якщо ж увімкнути цей новий Frame Generation, який буде доступний лише на 50-й серії, плюс новий DLSS, то приріст буде дійсно помітний. Але це, звісно, дуже компромісний момент, який дає чимало своїх мінусів. Також плюс в тому, що в нових відеокартах йде великий акцент на штучний інтелект, за яким беззаперечно майбутнє. Так то тут все просто: є гроші, купуйте нові відеокарти, адже який не який, а приріст буде. А якщо у вас вже є четверта серія і з коштами у вас так собі, найближчі 2 роки категорично закликаю не купувати нову п'яту серію, адже це пуста трата коштів. Тут діло в пріоритетах. Як щодо мене, то я свою 4090 на 5090 ще не буду міняти найближчий рік-два так точно, адже наразі мене все дуже влаштовує, а далі буде видно, що там і як. Що ж, а я хочу нагадати, якщо все буде йти за планом, то почнемо через декілька днів проходити разом Stalker 2 вже за варту. Чекатиму вас орієнтовно щодня о 18:00, а на сьогодні все. Бажаю вам гарного дня та міцного здоров'я. До скорої зустрічі!